Все в довкіллі я згадаю, з добрим ранком привітаю землю нашу барвінкову, рідну солов'їну мову, милу серцю Україну, рідну нашу батьківщину. Добрий день, мої малята, любі хлопчики та дівчатка. Сьогодні ми з вами будемо розмовляти про казочки. Я знаю, що ви дуже-дуже їх полюбляєте. А хто вам їх читає? Хто розповідає? Погляньте, малята, хто ж це до нас завітав? Так, це курочка. Але чому вона така сумна, невесела та ще, здається, і плаче?
Добрий день, малята. Я плачу, адже мій братик півник загинув, бо був неслухняним. Тепер я намагаюся всіх попередити, щоб не сталося лиха. Колись давним-давно нашу історію записав український письменник Костянтин Ушинський і назвав цю історію так: «Умій почекати». Шановні діти, ви його прочитайте обов'язково, а мені час поспішати до інших людей.
Не плач, курочко, ми виконаємо твоє прохання. Тож, малятка, послухайте, будь ласка, казочку видатного письменника Костянтина Ушинського «Умій почекати».
Жили собі брат і сестра, півник та курочка. Побіг півник у садок та й почав клювати зеленісіньку смородину, а курочка йому каже: «Не їж, півнику, почекай, доки смородина достигне». Півник не послухався, клював та й клював і наклювався так, що на силу додому дійшов. Ой, кричить півник, лишенько моє, боляче мені, сестричко, боляче. Напоїла курочка півника м'ятою, прикладала гірчичники і пройшло, видушав півник і пішов у поле, бігав, стрибав, зогрівся, спітнів і побіг до річки пити холодну воду. А курочка йому гукає: «Не пий, братику, почекай, поки прохолонеш». Не послухався півник, напився холодної води, і тут затрусило його лихоманка. На силу його курочка додому довела. Побігла курочка до лікаря. Виписав лікар півникові гірких ліків, і довго пролежав півник у ліжку. Поки хворів півник, вже й зима настала. Видужав півник і бачить, що річка льодом укрилася.
Схотілося півникові на ковзанах покататись, а курочка й каже йому: "Ой, почекай, півнику, дай річці зовсім замерзнути, тепер ще лід дуже тонкий, втопишся". Не послухався півник сестри, покотився по льоду, лід проломився, а півник шубовсь у воду, тільки того півника й бачили.
Дітки, вам сподобалась казочка? Так, а як вона називається? Вірно, "Умій почекати". А ви запам'ятали, хто ж її написав? Так, Костянтин Ушинський. А хто ж головні герої казочки? Так, курочка і півник. А що почав клювати півник? Так, смородину, але зелену. А про що його попереджала курочка? Що буде боліти живіт, що буде зле. А як ви думаєте, чому півнику стало погано? Так, тому що не можна їсти зелену смородину. Потрібно чекати, поки вона достигне. Дітки, а як курочка лікувала півника? Так, давала чай з м'яти, ставила гірчичники. А можливо, хтось із вас запам'ятав, чому півник простудився? Вірно, він пив холодну воду. А що ж йому прописав лікар? Дуже багато гірких ліків. Друзі, а яка ж пригода сталася з півником взимку? Як ви думаєте, чому трапилось лихо? Дійсно, не можна ходити по тонкій кризі, можна провалитися. А зараз, дітки, я пропоную вам переглянути дослід. Як же утворюється крига? Для цього нам потрібно взяти дві склянки води, які потрібно поставити до морозильної камери. Та трішки зачекати. Одну склянку дістанемо раніше з морозильної камери, і ми побачимо, що в ній утворилася крига, але вона тонка. Пізніше з морозильної камери ми дістанемо другу склянку, в якій крига міцна, і утворився товстий шар льоду. Малятка, провівши цей дослід, можна зробити висновок, що якби півник трішечки зачекав, То і не трапилося б з ним ось такої біди. Дітки, а чи сподобалось вам те, як закінчилася казочка? Ні, мені теж не сподобалось. Дуже шкода півника, правда? А давайте переробимо казочку так, щоб у неї був гарний кінець. Півник став слухняним і не пішов на тонку кригу. А коли крига зміцніла, то разом із курочкою пішов кататися на ковзанах. Ну що, друзі, таке закінчення казочки вам більше подобається? Мені теж. Але ви можете придумати своє закінчення казочки. Багато, дітки, ми трудились. Наші спинки, ніжки дуже втомились. Тож запрошую всіх вас на фізхвилинку в цей час. Руки в сторону та вгору. На носочки піднялись. Підніміть голівку вгору і на долоньки подивись. Руки в сторони розводим, опускаємо плавно вниз. Присідати ми почнемо, добре ноги розімнемо. Раз, присіли, руки прямо, встали. Знову все так само. Нахил вліво. Раз, два, три. Повертаємося вправно, все виконуємо гарно. Вліво, вправо повернулись. Ось розминці вже кінець. Хто ж старався, молодець! А на нас вже чекає творча студія, у якій ми виготовимо слухняну курочку. Але спершу пальчикова гімнастика. Я про неї не забула. Гребінь маленький у курочки є. Дзьобом водичку курочка п'є. Дзьобик у миску вниз опускає, потім угору його піднімає, знову опускає і знов піднімає, свіжу водичку так попиває. Для роботи, дітки, нам потрібен кольоровий папір білого, зеленого, жовтого та червоного кольорів. А також потрібен нам обов'язково клей, ножиці, олівчик Предмет округлої форми більшого і меншого розміру, серветка та дощечка для наклеювання. Беремо, дітки, предмети округлої форми більшого розміру та меншого розміру. І на білому аркуші обводимо їх. Ось у нас буде велике коло і менше коло. І менших нам потрібно три кружечки таких. А потім вирізаємо. Ось я вже й вирізала кружечки. Тепер ми кружечки меншого розміру згинаємо навпіл. Ось так. Великий кружечок ми теж згинаємо навпіл, пальчиком проводимо лінію згину. Ось так. А тепер, погляньте, ми круг поділили навпіл. А тепер ножничками ми відрізаємо ось оцю частинку. Це в нас буде, дітки, голова нашої майбутньої курочки. Дітки, ось погляньте, я вже і одрізала цю частинку. Ось так у нас було коло. Гляньте, я відрізала. Це у нас крило буде, а це у нас буде голівка. Ми її потім приклеїмо. А тепер це у нас крило. Ми намалюємо ось таку хвилясту лінію. Це буде пір'ячко. Домальовуємо до кінця і вирізаємо. Ось, дітки, я вже і закінчую вирізати крильце нашої курочки. Ось так. А тепер нам залишилося приклеїти. Приклеюємо ми ось цю сторону. Тут у нас крило, ми перевертаємо, змащуємо клеєм та приклеюємо.
Ось так. Крильце залишається не приклеєним. А тепер приклеюємо голівку. Спочатку ось так поставимо, перевернемо, змастимо клеєм і теж приклеюємо. Тепер нам залишилося приклеїти дзьобик, хвостик та гребінець. А тепер нам залишилося приклеїти хвостик. Ми змащуємо одну сторону нашого хвостика і приклеюємо. Верхня сторона у нас не приклеєна. Потім знову змащуємо клеєм і приклеюємо всерединку нашого хвостика другого. І залишився в нас останній. Вийшла курочка моя погуляти, свіжої травички пощипати. Ось така, дітки, курочка вийшла у мене. Я з нетерпінням буду чекати на ваші роботи. Оченята наші друзі. Бачать все вони в окрузі. Пропоную з ними пограти, щоб кращий зір мати. Дітки, а чому ж навчає нас ця казочка? Вірно, бути слухняними. Але я впевнена, що саме такі ви у нас і є. На сьогодні все, малята. Я говорю вам до побачення і до зустрічі!